Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Якимів, Кам'янка-Бузький район Львівської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок з загальною площею дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, коридор, кухню, веранду. Будинок обкладений цеглою та накритий шифером. Опалення пічне. Ділянка двадцять соток. Також є цегляна літня кухня, цегляний погріб, дерев'яний сарай та колодязь. Із комунікацій світло, газ та вода з колодязю. Посилання на оголошення в описі під цим відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Туринка Львівської області. Від Жовкви десять кілометрів. Будинок площею сімдесят дев'ять квадратних метрів, містить три кімнати та знаходиться в житловому стані. Ділянка площею двадцять п'ять соток. На неї розташована літня кухня та інші господарські споруди. У селі є аптека, відділення банку, садочок, школа та магазини. Посилання на оголошення під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Старий Добротвір Львівської області. Будинок загальною площею п'ятдесят вісім квадратних метрів, містить три кімнати. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. Ділянка площею сорок соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, гараж, сарай та інші будівлі. В селі є добре розвинута інфраструктура, є відділення пошти, школа, дитячий садочок та магазини. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.